Кількість загиблих у дев'ятиповерхівці у Солом'янському районі столиці станом на 15:00 зросла до 23 осіб. Загалом у Києві внаслідок російської атаки у ніч на 17 червня загинуло 28 людей. Ще 134 постраждали. У столиці сьогодні були приспущені прапори та оголошено день жалоби. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Далі до подій та важливих тем, які стосуються Кременчука та громади. Спочатку стисло. Сміливий, життєлюбний, добрий. У Кременчуці попрощалися із оборонцем України Владиславом Мельничуком. Сімом родинам полеглих захисників передали відзнаки президента України, посмертні ордени за мужність третього ступеня. Новий статут міста. Що зміниться для громади та що обіцяє влада згідно з новим документом. У Кременчуці знову можна зустріти людину з добре знайомим обличчям – волонтера Григорія Янченка за позивним «Дядя Гриша». 525 кілометрів за 18 днів подолала кременчуківка Оксана Мартиненко разом з донькою, проходячи паломницький маршрут містами Італії. Надихаюча історія непростого шляху. Сім родин, які втратили на цій війні своїх найближчих – хтось батька, сина, хтось чоловіка – зібралися сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації. Близьким полеглих захисників передали відзнаки президента України, посмертні ордени за мужність третього ступеня. Крім пам'яті про полеглих, знаючи про біль втрати не з чужих слів родини, акцентують на підтримці хлопців та дівчат, які продовжують обороняти Україну. Більше деталей далі у сюжеті. Їх імена тепер у пам'яті рідних, близьких, тих, хто знав особисто, спілкувався у житті цивільному чи на фронті. Ледь стримуючи сльози гіркого болю втрати родини воїнів, які не дожили до перемоги, отримують посмертні нагороди за своїх захисників. Посмертний орден за мужність третього ступеню передали родині солдата Вадима Малоховського. Чоловік був стрільцем стрілецької роти стрілецького батальйону. Загинув у серпні 23-го року поблизу Вугледару, що на Донеччині.
Це була чуйна, завжди усміхнений, завжди прийде на допомогу.
Серед тих, хто сьогодні отримує орден за мужність за свою рідну людину, полеглу у боях і дружина Віталія Подлігаєва Світлана. Згадуючи його бойовий шлях, жінка констатує, стати на захист країни було свідомим вибором чоловіка. На війні молодший сержант був начальником радіостанції радіовзводу роти зв'язку. Загинув у жовтні 24-го року на Донеччині.
На той час він був на заробітках в Варшаві.
Коли розпочалась, він сказав: "Я їду додому, як не я, бо там зосталися діти". І він 27-го виїхав і вже в лаву став з 5 березня добровільцем. Тут поруч сидять і матері, і жінки. І їм дуже тяжко. І таку біль, нестерпну біль, яку пережити, це ні сльозами не обмить нічим.
Передали посмертний орден за мужність і родині солдата Дениса Белішко. Чоловік займав посаду номер обслуги зенітно-артилерійського відділення роти вогневої підтримки. Загинув у грудні 23-го року на Донеччині. Мама ще одного солдата Олександра Квітченка каже, син був відважним воїном, справжнім оборонцем. Займав посаду навідника десантно-штурмового відділення. Та у січні 25-го року, на жаль, загинув на Курщині.
Це було його рішення піти захищати батьківщину. Він був самий найкращий.
Орден за мужність третього ступеню передали і родині Віталія Винарчука. Чоловік був стрільцем-снайпером десантно-штурмового відділення. Загинув у 24-му році на Курщині. Батьки ще одного полеглого солдата Артема Пацюка, отримуючи орден за свого сина, кажуть, він був відданим родині та своїй країні. Займав посаду сапера інженерно-саперного взводу. Загинув у жовтні 24-го року на Сумщині.
Дуже горжусь своїм сином, нашим сином.
Для нього це було важке рішення. Пішов на реєстрацію в останній день. Ну і
Все одно пішов.
залишився людиною.
Ще одну посмертну нагороду передали родині солдата Руслана Семенова. Захисник був стрільцем, помічником гранатометника десантно-штурмового взводу. Загинув у січні 25-го року на Курщині. У військовій адміністрації констатують, кожен, кого забрала ця війна, відважно боровся. Рідні ж, переживаючи біль втрати, кажуть, вічна пам'ять полеглим та слава і підтримка тим, хто продовжує стояти у строю та боронити Україну.
Бережіть себе, хлопці. Ми вас тут чекаємо, шануємо, любимо і пам'ятаємо.
Він усім серцем любив музику, був у цивільному житті барабанщиком, грав у місцевому гурті «Синдром Котара». У військовій частині обіймав посаду оператора безпілотних літальних апаратів. Сьогодні Кременчук знову прощається зі своїм вірним оборонцем. Владислав Мельничук віддав своє життя за Україну, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Біля стін Свято-Миколаївського собору зібрались рідні, друзі та побратими, аби віддати останню шану захиснику. Детальніше у сюжеті Анастасії Гайбури.
Солдат Мельничук Владислав Валерійович, 1994 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 21, закінчив ПТУ номер 5. В військовій частині займав посаду оператор безпілотних літальних апаратів відділення розвідки та коригування. Загинув 10 червня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Полтавка Краматорського району Донецької області.
В мирному житті полеглий був барабанщиком кременчуцького рок-гурту «Синдром Котара». Брав участь у чималій кількості концертів та фестивалів, навіть за межами міста, розповідає друг захисника, військовослужбовець із позивним «Бьорд».
З Владиславом ми познайомилися ще у 19-му році, коли він захоплювався музикою, я попав на їх перший фестиваль, вони тоді групою виступали. Познайомились на фестивалі, далі співпрацювали трішки як музиканти, але дуже добре роздружились і до сьогоднішнього моменту залишались дуже хорошими друзями. Людина була дуже весела, дуже щира, дуже добра, завжди приходив на допомогу, коли потрібно було, найперший відкликався завжди. Жизнерадісний, завжди знаходив з будь-якої ситуації вихід, дивився на все завжди з позитивом. Навіть казав, що як в відпуск приїде, зберемося, чи на каву, чи десь відпочити в гори там.
Один із товаришів полеглого ще з музичного гурту Юрій каже, між собою називали захисника «Рудий».
Весела була людина, одна з таких, знаєте, ну, просто душа компанії, ніколи не переймався ні через що. В халепи влазив, але також браво з них і виходив. От всі, хто музикант в місті сучасно, хто займається музикою, всі знали і тільки, знаєте, з якихось позитивних сторін.
У полеглого залишились батьки та донька. Після церемонії прощання поховали оборонця на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого. Честь, слава та вічна пам'ять українському герою.
У Кременчуці оприлюднили проєкт статуту Кременчуцької міської тергромади у новій редакції. Це документ, що визначає засади функціонування громади, її повноваження та права її жителів. А доки документ можна знайти на офіційному сайті мерії та у медіа, ми звертаємо увагу на окремі пункти. Зокрема, у новому статуті вказують, що жителі громади зможуть брати участь у публічних консультаціях, бути членами комісій, громадських рад тощо, а також приймати безпосередню участь у розподілі бюджетних коштів. А окрім цього, бути ініціаторами громадських оцінювань, що аналізують діяльність органів і посадових осіб місцевого самоврядування.
Наголосимо, що серед нового і звітування, а саме звіт міського голови перед мешканцями на відкритих зустрічах двічі на рік. Востаннє мер Малецький звітував перед громадою у грудні 2019 року. Із 2020-го формат звітів мера – онлайн-трансляції. Тож більше деталей щодо нового статуту та що про новий документ думають самі мешканці міста. Далі у сюжеті.
Отож, у проєкті оновленого статуту Кременчуцької тергромади міститься 58 пунктів. Серед нового – участь жителів у плануванні і розподілі коштів бюджету громади. Зокрема, йдеться про налагодження діалогу органів самоврядування з жителями та їх право брати участь у процесі розроблення і ухвалення рішень щодо питань місцевого значення, покращення інфраструктури та добробуту тергромади. Принаймні так пишуть у документі. Також, якщо у попередньому статуті йшлося про консультації з громадськістю та надання їм доступу до інформації, то тепер зазначено.
Жителі громади мають право брати участь у публічних консультаціях, організованих міською радою шляхом внесення пропозицій щодо вирішення питань місцевого значення. Порядок проведення публічних консультацій визначається законом.
Додалася і стаття 22, що стосується участі у консультативно-дорадчих органах міськради, виконкому та міського голови. Зокрема, йдеться про те, що жителі громади можуть бути членами комісій, громадських рад, інших дорадчих органів, що створюються на громадських засадах при міській раді. Цікавим є і пункт 23 про громадське оцінювання діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування.
Експертні пропозиції повинні стосуватися виключно питань, віднесених до повноважень органів та посадових осіб місцевого самоврядування та які є предметом даного громадського оцінювання, містити чіткі рекомендації і опис заходів з їх впровадження, а також можуть містити обґрунтовану оцінку.
Як же самі громадяни ставляться до таких змін та чи вірять, що у разі надання розширення повноважень громади, прописаних у новому статуті, влада їх таки буде більше чути? Ми запитали безпосередньо у місцевих мешканців. Чи готове наше місто, наша громадськість до таких змін? І чи прислухається до їхньої думки міськрада?
Це було б добре, якби це зробили, але чи прислухається міська рада, це вже питання.
Я думаю, да.
Громадськість готова до того, щоб брати участь, контролювати і бути небайдужими у питаннях самоврядування і життя?
Ну, це вже <laughs> питання більш складне. Ну, не знаю навіть, як відповісти.
Було б дуже доцільно, щоб ви приходили на засідання, приймали участь, обговорювали деякі питання. Не всі, бо то там треба фахівці по декільком питанням. Не кожен може це рішити. А так я рахую, що да.
Очень сомневаюсь в этом. На данный момент это очень тяжело ответить на этот вопрос.
Вони не дуже громаду чують.
Вони роблять свою роботу тільки для себе.
Что сказать про будущее? Фактически влада неконтролируема.
Люди приймають рішення, і якийсь орган повинен проконтролювати, що ці рішення будуть виконані. Тобто, мені здається, що без цього, ну, це не буде працювати.
Моя особиста думка, що будь-яка ініціатива, котра з'являється, наприклад, центральної влади, доходить до нашої місцевої. Тут наразі з нею щось відбувається, і все це виглядає як чергова профанація. От. І я вам просто на прикладі розкажу, були трагічні события в Кременчуці, да, днями, масовий обстріл комбінований, зі всього лупили все, що є. І скажіть, будь ласка, от ми говоримо зараз, да, ви запитали про ініціативи цієї громадського зібрання, а у мене питання, а де укриття? Четвертий рік війни. Де повноцінні укриття? Про який контроль бюджетних коштів ми можемо говорити, якщо влада казнокрадів, мародерів не може зробити укриття?
Відмітимо і про ще один пункт в оновленому статуті – про знаменні дати громади. У ньому йдеться, що День міста Кременчука визначений в останні вихідні травня. Додамо, що остаточну редакцію статуту тільки планують винести на сесію міськради після завершення усіх етапів громадського обговорення. Тож чи законно раніше вже змінили дату Дня міста – питання сумнівне. Нагадаємо, цьогоріч замість 29 вересня День міста святкували у травні, попри те, що новий статут із новою датою ще не затверджений. З приводу незаконності зміни дати святкування громадська активістка Валентина Трофименко подала навіть заяву до суду. Ну і на завершення у документі йдеться про публічний звіт міського голови на відкритих зустрічах двічі на рік. Цього, зауважимо, мер не робив з 2020 року. Тож, якщо вірити словам у статуті, тепер доведеться говорити з громадою, дивлячись прямісінько в очі, а не в онлайн-форматі.
У Кременчуці знову можна зустріти людину з добре знайомим обличчям і щирим серцем волонтера Григорія Янченка за позивним «Дядя Гриша» із Херсону. Ветеран добровольчого руху, який з 2014 року зібрав мільйони на потреби ЗСУ, учора завітав до нашого міста. А вже сьогодні у самому центрі Кременчука закликає містян підтримати армію. Без зайвих слів у кріслі колісному зі скринькою для донатів і прапором дядя Гриша знову у строю, аби допомагати тим, хто боронить Україну. Наші журналісти поспілкувалися із волонтером, тож подробиці у матеріалі Анастасії Гайбури.
Григорій Янченко. У Херсоні його знають як символ незламності. Його маршрут – десятки міст, а мета – допомогти захисникам. З 2014 року дядя Гриша зібрав для армії понад 11 мільйонів гривень. Волонтер каже, Кременчук для нього вже не чуже місто, а допомога фронту – це справа, яку він робить із щирим серцем. І навіть у свої 77, без страху, без втоми, лише з вірою у перемогу.
Це третій мій приїзд. Ну, Мені подобається Полтавщина, як кажуть, і Полтава сама, і Кременчуг. От зараз я побував у Горішніх Плавнях. Сподіваюсь, що прийде час, я побуваю і в Миргороді, там, де мої рідні проживали. Але все це робиться для, як кажуть, для зміцнення наших Збройних сил. Адже волонтери, хоч вони, як кажуть, маленькими групами, маленькими донатами, які вони збирають, все рівно допомагають нашим Збройним силам.
Також, за словами волонтера, під його опікою наразі знаходяться дві бригади – 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська та 59-та окрема мотопіхотна.
Один волонтер, він не може забезпечити дві бригади. Просто там є ще інші волонтери і інші волонтерські групи, які теж допомагають. Я, в свою чергу, теж допомагаю. Моя краплина теж, як кажуть, від моєї краплини теж залежить перемога. І я стараюсь, щоб ця краплина була якнайбільшою.
Дядя Гриша ділиться, що за всі роки волонтерства найбільш образливим для нього став момент, коли люди кинули до скриньки лише 20 копійок. В цьому жесті не було ні щирості, ні поваги.
Для того, щоб кинути якомога більше для допомоги, ви задовольняєте свої потреби, а для бійців кидаєте дрібноту. Це дуже образливо. І я просто закликаю всіх мешканців міст, сіл, де б я не був, і якщо ви бачите, не обов'язково мене, просто волонтера, допомагайте. Чому? Тому що від вашої допомоги залежить життя, ваше життя. Це все те, що я можу сказати. Слава Україні!
Та під час розмови з Григорієм Янченком небайдужі містяни долучалися до збору коштів. Одною з таких стала і пані Лариса. Жінка каже, сьогодні кожен має допомагати тим, хто боронить українську землю й небо від загарбників.
Дуже вдячна цій людині, яка по всіх містах їздить і допомагає нашим воїнам. І побажати йому здоров'я цій людині.
Волонтер констатує, після Кременчука наступне місто на карті його маршруту – Полтава. А вже звідти одразу на Покровський напрямок до військових. Адже все, чим живе наразі чоловік, це допомога хлопцям та дівчатам, які щодня дають можливість жити Україні.
525 кілометрів за 18 днів. Саме такий шлях подолали кременчуківка Оксана Мартиненко разом із донькою у травні, проходячи паломницький маршрут містами Італії. Із вірою у Бога, внутрішньою силою та рішучістю вони вирушили у пішу мандрівку, яка виявилася не лише фізичним випробуванням, а й глибоким духовним досвідом. Як це йти день за днем, незнайомими дорогами, зустрічати нових людей і шукати відповіді у тиші. Історію паломниці дізнавалась наша Леся Жуйкова.
Близько 5 років тому Оксана Мартиненко з донькою вперше замислилася про подорожі. Не гучні й туристичні, а спокійні, наповнені тишею та змістом. Як зізнається жінка, усе почалося з перегляду відеоблогу одеської мандрівниці Ірини Савіної. Саме там вона вперше почула про паломництво – щорічну особливу подорож до святих місць з релігійною метою. Після початку повномасштабного вторгнення донька Оксани виїхала за кордон. У червні 2023 року вони зустрілися, аби разом вирушити у перший шлях.
Зустрілися в Порто, в Португалії, отримали у храмі креденціаль і вирушили в своє перше довгоочікуване каміно. Каміно Португес, тобто прибережний шлях. За 10 днів ми тоді подолали 320 кілометрів.
Згодом донька запропонувала спробувати більш тривалий маршрут – Віа Франчіджена – стародавній паломницький шлях, що пролягає через Італію. Жінка погодилася, не підозрюючи, наскільки фізично виснажливою виявиться ця мандрівка. Як зізнається пані Оксана, маршрут нагадував їй українські Карпати з різкими перепадами висот, нерівною місцевістю та постійними підйомами і спусками.
Коли ми пройшли 3-4 дні, була дощова погода. Я підвернула ногу. І так сталося, що взагалі не могла на неї ступити. У мене там запалення суглоба і прийшлося робити знеболюючу ін'єкцію для придушення так болю. Прийшлось залишитися при монастирі. Монашки нас залишили, подивилися на мій стан і дозволили нам, пілігримам, залишитися на 2 ночі.
Тож попри біль, втому і навіть сльози, пілігрими пройшли весь маршрут до кінця. До паломництва долучалися учасники з різних країн світу, кожен із власною метою, мрією або пам'яттю, яка супроводжувала його протягом усього шляху. Спілкувалися між собою переважно англійською, ділилися історіями та підтримували один одного.
Ти збираєшся і знаєш, що ти не можеш підвести ні себе, ні пам'ять про тата, ні доньку, яка це все спланувала і зробила. Цей сертифікат нам видали в храмі святого Петра і Павла. Тестимоніум він називається.
Це типа посвідка, що ви здолали.
Да, так.
Тим, хто тільки планує вирушити в паломництво, Оксана Мартиненко радить уважно ставитися до підготовки, розрахувати сили і підтримувати фізичну форму, а ще не чекати ідеального моменту. Якщо відчуваєте потребу у тиші й духовному перезавантаженні, вирушайте. Шлях справді має собі щось цілюще, каже жінка. Попри нещодавну травму ноги, паломниця не полишає мандрів. Уже наступного року планує пройти маршрут Каміно де Сан-Сальвадор – близько 130-140 кілометрів гірськими краєвидами іспанської Астурії.
Знову допитливі школярі у стінах візиту. Цього разу 23 дітей з різних класів приїхали із Градизької громади Пронозівської школи. Як кажуть самі школярі, про тележурналістику знають мало, а отже приїхали дізнатися якомога більше. Тож як то брати інтерв'ю, працювати на місці подій, інтерв'ювати співрозмовника у студії, бути оператором чи монтажером. Діти запитували, ну а команда візиту готова була відповідати. Більше деталей у наступному матеріалі. Про відкритість, готовність бути поруч зі своїм глядачем. Саме про це вже традиційні екскурсії за лаштунки візиту. Майже година дороги і 23 дітей Пронозівської школи Градизької громади вже на порозі нашого телеканалу.
Ви сьогодні спробуєте створити новини, спробуєте брати інтерв'ю, вести новини в кадрі, спробуєте монтувати, тому я вас запрошую. Буде цікаво.
Діти кажуть, про тележурналістику знають мало, але чи це не привід відкрити для себе професію?
Та цікаво подивитися, як тут все виглядає.
Що ти знаєш про журналістику?
Нічого, хочу дізнатися. Небагато, теж приїхала сюди, щоб дізнатися.
Така можливість. Можливо, її ми можемо витіснити, він має бути чи зеленим, чи синім. І саме за розпочинаємо з головним учнями Пронозівської загальноосвітньої школи. Отож, залаштунки для дітей привідкриті, а це означає, що допитливість ще однієї малечі втамована.
Чи вдалося щось дізнатися для себе?
Да.
Вдалося дізнатися, що?
Що ця професія не дуже легка.
Діти та дорослі вкотре констатують, такі знайомства дають можливість відчути себе частиною професії, а в майбутньому, можливо, обрати для себе ту, яка сподобається найбільше.
Ми більш краще зрозуміли і розібралися в професії журналіста і в самому телебаченні. Одна справа дивитись картинку по телебаченню, да, погоду чи новини, друга справа попробувати самим. Я думаю, щоб бути журналістом, треба добре навчатися, багато читати, вміти гарно говорити, ну, от, і все у вас вийде.
Отож, чекаємо у своїх стінах ще більше допитливої дітвори, буде цікаво. Що ж, цією інформацією завершуємо наш випуск. Далі традиційно про погоду. Найближчий четвер у Кременчуці відзначиться хмарною з проясненнями синоптичною картиною. Вранці можливий дрібний дощ. На термометрі літні плюс 17 вночі, плюс 25 вдень. У Полтавському обласному центрі з гідрометеорології попереджають про пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Зустрінемось у цій студії завтра. Бережіть себе, підтримайте українське військо. Це можуть бути як донати, так і слова вдячності. Щасти!